Друзі, доброго всім дня!
Добрий вечір. Так, сьогодні у нас дуже багато запитань, в тому числі і в WhatsApp, тому зараз будемо розбирати ці запитання, відповідати на них, а ви, коли матимете свої, будь ласка, пишіть сюди в коменти, хвилинок 20. Будемо говорити про різне, подивитись за одне, що нам тут пишуть, який у нас діапазон можливостей для консультування, <laughs> зараз вам покажемо. Поки я WhatsApp відкриваю, Марія вам покаже, де ми. Ми сидимо на гойдалці, релаксуємо і <laughs> працюємо <laughs> одночасно.
Ой, я зараз вам гори покажу зараз.
Покажи, да, покажи, я поки відкрию, що у нас там, подивлюся.
Добре. Так, зачекайте хвилиночку. Зараз, друзі, я вам переключу. Дивіться, які у нас тут краєвиди. Скажіть гарно. Це ми трошки вирішили підзарядитися тишею, спокоєм. От. Неймовірно. Ви знаєте, наша природа, вона найгарніша, як на мене. От в Україні дуже багато різних ландшафтів, різних природних таких от краси просто неймовірної, знаєте, аж дух захватує. Так, я тоді зараз повертаюся. Ну що, продовжимо з вами спілкуватися.
Так, отже, поїхали.
Ви поки, друзі, думайте над своїми запитаннями, а ми будемо відповідати на ті, що ви вже нам написали.
Да, нагадую, у нас синхронізований WhatsApp Messenger із сторінкою в Фейсбуці, тому ви можете виходити із Фейсбуку прямо в WhatsApp писати нам. Одразу прилітає мені на телефон. І можете писати у повідомлення сторінки, одразу прилітає Марії на телефон. І можете писати по обом телефонам в Viber. Розбираємо, імен не називаємо, інформацію не розкриваємо. Так. Поїхали, поїхали, поїхали. Доброго дня! Підскажіть, будь ласка, в мене першої групи інвалідності є син, 26 років, мабуть, і чоловік. Хто може йти на війну? А меншому тільки 16 буде осінню, заздалегідь гарно дякую і гарного дня за любу відповідь. Дивіться, тобто питання в чому? У жінки перша група інвалідності, є син 26 років і чоловік, хто з них піде на війну? Дивіться, в чому питання.
Законом не визначено, скільки людей із однієї сім'ї можуть уйти на війну. Тобто можуть уйти всі, якщо і той, і той, якщо не подадуть вони заяву про відсрочку від мобілізації в зв'язку з тим, що має чоловік або жінку з інвалідністю першої групи, або син має мати з інвалідністю першої групи. Оскільки у нас оцей новий закон, да?
В п'ятницю, друзі.
Да, тобто обидва вони відсрочку отримати не зможуть, от отримає хтось один із них, а хтось може тоді мати ризик піти. Хто отримає, ну це вже залежить від людей, кого вони оберуть.
Ну, як то кажуть, на сімейному нараді, да.
Да. На сімейній нараді кого вирішать під відсрочку, кого вирішать під ризик. Така історія, так?
Нагадуємо, друзі, що в цю п'ятницю було підписано законопроект номер 9342 президентом України, яка була прийнята Верховною Радою. Про що там мова? А мова там була про те, що якщо у вас є чоловік, дружина з першою, другою групою інвалідності, або батьки ваші, ну тобто або батьки чоловіка, або батьки мами, мають першу або другу групу інвалідності, то відповідно раніше до цих змін можна було отримати відстрочку від мобілізації за вашою заявою. Але зараз, після змін, які вже наберуть свої чинності з цього тижня, певно, тобто коли буде опубліковано цей закон, то відповідно, що ми маємо? А ми маємо наступне, що там додана така фразочка, яка дуже-дуже звужує варіацію отримання відстрочки від мобілізації на цій підставі. А там додано після коми, що надається відстрочка від мобілізації за умови, що у військовозобов'язаного немає інших родичів, ну, наприклад, якщо має маму, да, з першою групою інвалідності, інших працездатних родичів, які можуть утримувати цю людину. Тут,
Тобто це зроблено для чого? Для того, щоб коли таке було питання, як оце, коли в сім'ї є одна особа з інвалідністю, на яку можуть, на догляд за якою можуть претендувати кілька членів сім'ї, які підлягають мобілізації, щоб обрізати їм можливість усім заявитися на цю історію. Чи можна до вас звертатися з позовами до ТЦК, чи краще те зробити з юристами у своєму місті? З приводу того, щоб скласти позови на ТЦК і так далі, нам звертатися можна, ми цим займаємося. Чи робити вам це з нами або з іншими будь-якими юристами, ви маєте вирішувати самі на власний розсуд. Консультації з приводу того, до кого вам краще звертатися, ми не надаємо, це не етично, якось, ну якось це не то, так?
Друзі, якщо ви маєте свої запитання, це ми зараз відкриваємо запитання, які вже вами були раніше задані нам.
Пишіть сюди, будемо тут відповідати.
Пишіть в прямий ефір, не соромтеся, можна загалом, можна конкретизовано. Ми одразу в прямому ефірі з вами розбираємо вашу ситуацію, ваше питання і надаємо одразу відповідь.
Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, чи можуть відмовити чоловіку у переведенні з бойової частини в тилову, оскільки чоловік є обмежено придатний згідно заключення ВЛК. Рапорт написаний, відправлений більше 21 дня. Скажіть, будь ласка, скільки ще часу потрібно очікувати на рішення про переведення? Буду дуже вдячна за відповідь. По-перше, щоб мати переведення, отримати переведення, треба мати відношення з тієї частини, в яку ви хочете перевестися.
Угу.
Це по-перше, тут не вказано, чи є в нього це відношення, чи ні. Це перше. Друге, якщо він обмежено придатний, знаходиться в бойовій частині, чому, як це так, це треба з'ясовувати по ВЛК, в яких частинах і в яких родах військ і які види служби він може нести з його конкретною оцею обмеженою придатністю, виходячи із його стану здоров'я, його віку, його військової спеціальності або її відсутності і так далі. Тобто тут, щоб зрозуміти, треба підняти всі внутрішні ці документи. З приводу 21 дня. Це ще не предел. До 30 днів я вважаю адекватним чекати на відповідь. Якщо її не буде по виходу 30 днів, то треба робити письмовий запит на командира частини з проханням дати інформацію, але обов'язково назвати цю бумагу запит. Запит, не заява, не просто лист. Запит, це важливо.
Угу.
Тому що коли ви не називаєте документ, його можуть розглядати аж ніяк або в загальному порядку. Дуже важливо називати запит, де написати, що прошу надати мені інформацію щодо результатів розгляду мого рапорту, який я направив тоді-то, тоді-то, і бажано, якщо є його копія, то можна прикласти. До речі, коли ви рапорти пишете, особливо в умовах бойових дій, десь там не в цивілізованому місті з доступом до цивілізації, я маю на увазі, будь ласка, фотографуйте те, що ви написали, зберігайте себе в телефон, тому що нам іноді потім доводиться працювати з рапортами, які ми не бачимо, і людині важко пояснити, що вона там написала.
Пояснити, роз'яснити. Да.
Будь ласка, фотографуйте, нотуйте, що ви записуєте. Так.
Якщо у вас, до речі, друзі, є, ну, от ті хлопці, дівчата, які зараз знаходяться в гарячих точках і в них періодично є інтернет, то ви, будь ласка, дублюйте ваші всі документи і рапорти, звернення, запити, все, що ви подаєте, будь ласка, дублюйте вашим родичам. Хай у родичів це зберігається, у ваших дружин, у дітей, у батьків, у тіток, дядьок, бабусь, дідусів, немає значення. Дублюйте це все у Viber, WhatsApp, куди зможете, щоб у вас це все теж зберігалося, бо це важливо. Вам це все потім знадобиться.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, якщо я та чоловік інвалідність маємо другої групи, маємо трьох дітей, але двоє давно живуть за кордоном і не мають можливості нас забрати. А третьому сину 18 років, він живе з нами, він ще вчиться на бюджеті та стаціонарно в училище, можуть його мобілізувати. Дивіться, мало того, що в нього двоє батьків з інвалідністю другої групи, оцього сина, у нього ще і він має підстави для відстрочки, це через те, що він навчається на денній формі навчання, так, на стаціонарі, то пише. Тобто мобілізувати його не повинні, але треба подати заяву про відстрочку від мобілізації, хоча б на підставі того, що він є студент, і додати до того, що повідомляю додатково, що у мене є двоє батьків з другої групи інвалідності. А те, що інші діти є, але вони за кордоном, тут можна цю тему, я думаю, не підіймати. Це не суть важно в даному випадку.
Дивіться, друзі, щоб отримати відстрочку від мобілізації, щоб все було правильно оформлено, має бути у вас у приписному або у вашому військовому обліковому документі, тобто військовому квитку, обов'язково написана ця фраза. Відстрочка від мобілізації на підставі такої статті, так, і там пишеться ще строк.
На підставі там того, да.
Друзі, це важливо. Чому? Тому що ми дуже часто чуємо, коли нам телефонують за консультацію і говорять, я там прийшов, подав документи, мені сказали, на, йди кудись там, ми тебе брати поки не будемо. Зрозумійте, і потім прийде отака зміна законодавства, як от була в цю п'ятницю. Якщо ви вже не оформили відстрочку від мобілізації, то після цих змін ви її не можете, наприклад, оформити. Знаєте, як це? Це неприємно, тому що от сьогодні телефонував чоловік, він говорить, як так, я мав відстрочку, але я прийшов і мені сказали, що ну таке, я не буду брати, ну не буду ставити вам щось у військовий квиток, ідіть, ми вам потім якось там викличемо. А зараз виходить, що в нього підстава ця взагалі відпала, як то кажуть, і в нього немає підстави, йому вже одразу надсилають мобілізаційну взагалі повістку. Оце шок. Тому не робіть так, не затягуйте процес, якщо ви маєте станом на сьогодні підстави для відстрочки від мобілізації.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як бути чоловіку вручили повістку та направили на ВЛК. Під час обстеження виявило порушення слуху та рекомендовано пройти стаціонарне лікування. Як бути з явкою до ВЛК, якщо на день візиту до ТЦК він має перебувати у медичному закладі?
Тобто, як йому не йти на ВЛК? Я не розумію. Під час ВЛК виявилося це захворювання, що йому треба. Ти як розумієш, що йому треба на лікування, на стаціонар, чи якось в іншому медзакладі? Якщо він на день явки в ТЦК він має бути в медзакладі, то треба про це повідомити ТЦК і дати виписку.
Звичайно, друзі, дивіться, якщо ви в процесі проходження ВЛК щось у вас знаходиться, то вам мають надати взагалі-то направлення від ВЛК.
Ну, з лікарні.
Ви не можете самостійно, ну, розвернутися і сказати, все, я більше ВЛК не проходжу, тому що от ви знайшли самі в мене там щось. Вам треба по-правильному просити направлення у ВЛК, щоб потім не доводити, що ви просто його не прогуляли. Але якщо ситуація така, що ви заздалегідь мали лягати в лікарню, наприклад, у вас там якась операція, або у вас там якісь були спеціальні процедури, і вам є направлення вашого сімейного лікаря ще до того, як вас запросили на ВЛК, то вам тоді про це треба письмово саме військово-лікарську комісію повідомити і узгодити цей момент. Не самостійно просто зникати з радарів. Тому що, розумієте, коли ви вже починаєте проходити ВЛК, у вас вже є факт того, що вам видали направлення, що ви вже проходите це ВЛК. І без попередження ми вам не рекомендуємо просто кудись зникати, тому що за це потім є відповідальність. І за це можна схлопотати потім дуже неприємні насправді речі, які дуже складно з юридичної точки зору скасовуються.
Добрий день. Питання. Чи може мій чоловік, якого відпускають з фронту у відпустку на 10 днів, перетнути кордон і відвідати свою сім'ю, бо ми за кордоном? Чи на митниці не пропустять? Не пропустять. Ну, коротко і ясно, щоб немає наразі можливості військовослужбовців, знаходячихся у відпустці, перетинати кордон. Чому? Самі розумієте, чому. Ну, тобто, ні. Готували щось таке, да, там казали, але немає, воно не працює.
Законопроекти були, але вони так і залишилися на етапі законопроектів. Тобто це все от на тому моменті і залишається. Немає такого, щоб військовослужбовця просто взяли і могли пропустити.
Так, ви пишете щось тут чи ні?
Ні, немає.
Стісняєтесь писати, ми вже скоро будемо загортатися.
Ну, ще декілька запитань тоді те, що вже було.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, мій чоловік має посвідчення УБД, учасник бойових дій. Є довідка форма 5. В шлюбі ми з 2016 року. Чи має право моя донька від першого шлюбу пільги на вступ до вузу? Дякую за відповідь. Так, якщо УБД вже є, то має. Тобто головне, щоб воно було. Просто дуже багатьох його ще нема. Якщо воно є, то має. Так.
Читай.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, якщо двоє дітей, один шлюб.
Детей от одного брака.
А, від одного.
Во втором браке трое. Если... Добрый день, подскажите, если двое детей от одного брака, во втором браке, то есть два есть, так, два, во втором браке трое детей, и только третий общий.
А,
На обеспечение все эти дети от первого брака алименты. Это освобождает от мобилизации. Дивіться.
я трошки аж заплуталася, скільки це дітей.
Розбираємося. Двоє від першого. От першого, двоє від першого шлюбу.
Давайте, як математичне завдання. Так.
Троє від іншого.
Так.
Третій тільки спільний.
Виходить 5 дітей. 5 дітей, так, нарахувала.
П'ять дітей, трое детей, только третий общий. Или только три общие.
Третій общий.
Третий общий. Тобто п'ять дітей, із них тільки один общий. Це тільки одна дитина цього чоловіка з п'ятьох. Від першого шлюбу дві дитини. І від першого шлюбу є аліменти. Не виходить ніяк. Дивіться. Навіть коли, якщо не троє дітей свої, ну, припустимо, що їх тут не п'ять, а два, ну, не п'ять, а три, і один тільки спільний, або п'ять, а і один тільки спільний, вже не важливо. Чотири, один спільний, один спільний і більше трьох. Якщо є посвідчення багатодітної родини, навіть в таких сім'ях має воно бути, якщо воно є, навіть цей чоловік вписаний туди, то обов'язково виникне питання, чи знаходяться всі ці діти на утриманні цього чоловіка. Якщо від першого шлюбу на двох дітей є аліменти від попереднього чоловіка, це означає, що двох дітей утримує інший чоловік, а трьох дітей, ще які остались, з яких один спільний, утримує цей чоловік.
Угу.
Тобто тут все впирається в що? В те, що має бути посвідчення багатодітної родини, і десь на оцих двох дітей має бути довідка про заборгованість з аліментів від їх батька рідного, або про позбавлення батьківських прав, або вона має бути, ця жінка, матір'ю-одиначкою по відношенню до цих двох дітей, щоб було понятно, що він утримує три, і обов'язково свідоцтво про посвідчення багатодітної родини, щоб було понятно, тому що коли воно видається, соцзахист виходить на адресу, дивиться і фіксує своїм актом, що всі ці діти саме проживають в одному побуті однією сім'єю, саме з цим чоловіком, в тому числі, що це є сім'я, і вона має спільний бит, тобто, що вони їдять разом, сплять і так далі, да, вдягаються.
Трьох.
Отак. Отак складно. Зрозуміло, щось чи цікаво чи ні? <laughs> Ну, я як змогла, пояснила. Тобто тут можливо, але впирається все в посвідчення багатодітної родини, впирається в те, чи є аліменти або є фіксація відсутності аліментів на дітей від іншого шлюбу.
Давай ще одне питання і будемо тоді завершувати.
Так.
Доброго дня. Я проживаю з батьком, інвалідом другої групи та його матір'ю, якій 89 років. Він у шлюбі, з дружиною не проживають. Батько має ще одного сина, який проживає окремо. Фактично доглядаю тільки я. Як бути? Доглядати за ним ані його дружина, ані син бажання не мають. Його мати не ходить, а в неї Паркінсона. У військкоматі мені раніше надавали відстрочку, а тепер, виходить, я втрачаю право на відстрочку, з ким їх залишати, я не розумію. Ох, ну, насправді, якщо от батько має ще одного сина, це виходить, що є брат у хлопця, який пише це запитання, то от якраз оці зміни, якщо він не оформить догляд окремо, оплатний догляд, то так його можуть мобілізувати. Дивіться, друзі, щоб ви не плуталися, можливо, вам так буде простіше зрозуміти.
Ну, дивіться, тут в цій історії два сина, які можуть бути мобілізовані, яким треба відсрочка, і може вона бути отримана на підставі догляду за цією бабусею.
Два сина, да. Або за батьком, який інвалід другого роду, да.
Або за батьком.
За батьком. Ну і бабуся тут 89.
Та його матір'ю. Ну, зрозумійте, тут хтось, хто оформить догляд.
Хто перший, того і тапки, <laughs> скажімо так.
Так само, як на початку цього ефіру я вам казала про сім'ю, де на когось має бути відсрочка оформлена, треба якось вибрати. Да? То тут так само, хто оформить догляд, той і буде мати цю відсрочку, а другий вже не встигає. Хто перший? Догляд в соцзахисті, де вам мають видати довідку про те, що вам нарахована соціальна допомога по догляду. Тут має значення те, що ви не маєте мати офіційної заробітної плати при цьому. Що така історія.
Да, тут все впирається в ваш дохід.
Добре? Будемо з вами прощатися. Будь ласка, питання можете задавати, WhatsApp можете писати сюди, будь ласка, пишіть. І полайкайте, будь ласка, ефір, тому що ви любите ефіри з запитаннями. І чим більше ви їх лайкаєте, тим дольше у нас тримається сторінка без банів. І люди інші можуть побачити, комусь знадобиться. До завтра, всім гарного вечора, тихої мирної ночі, щоб всі були живі та здорові.
Бережіть себе, друзі. Дуже вдячні, що ви нас дивитеся, підтримуєте. Ми це дуже цінимо. До нових зустрічей в ефірах. На все добре.